У цьому відео я не збираюсь продавати тобі свій онлайн-курс з продажу товарів на Амазон США або нав'язувати сторонні сервіси. Все, що я хочу зробити, надати інформацію щодо поточного стану речей на маркетплейсі. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, без чого я не уявляю бізнес на Амазон в дві тисячі двадцять третьому році, яка модель продажів найбільше підходить для початківців та чи варто взагалі входити в сферу онлайн-продажів на ринку США. Поїхали! Для початку варто нам з тобою познайомитись. Більше я розповідаю у цьому відео, але якщо коротко, мій досвід продажу на Амазон вісім років. Свій перший магазин я створив ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році на США маркетплейсі. Зараз їх більше десяти і на таких регіональних ринках, як Канада, Австралія, Мексика і Німеччина. Ось деякі результати продажів одного з моїх магазинів тільки за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки. І так вернімось до теми відео. Хочу поділитися з вами статистикою. За даними Bloomberg, на кінець дві тисячі двадцять другого року Амазон домінує на ринку онлайн-ретейлерів США з долею у тридцять сім цілих вісім десятих відсотка. Серед найближчих переслідувачів Walmart шість цілих три десятих відсотки, Apple три цілих дев'ять десятих відсотки та eBay три цілих п'ять десятих відсотки. Амазон США є найбільшим маркетплейсом з обсягу продажів серед всіх регіональних Amazon у світі. Обсяг продажу товарів за дві тисячі двадцять другий рік триста п'ятнадцять мільярдів, що на тринадцять відсотків вище порівняно з дві тисячі двадцять першим роком – двісті сімдесят дев'ять мільярдів відповідно. Доля продаж на сторонніх продавців шістдесят відсотків. Amazon крапка ком, за даними опитування Sandler's Generation Z Survey, визнано першим в категорії «Кращий сайт для купівлі товарів» та другим в опитуванні Morning Consult у категорії «Надійний бренд». На що вказує ця статистика? А на те, що, незважаючи на складні часи для економіки США, Amazon показує ріст, і американці довіряють йому. Тепер щодо статистики користувачів. Станом на дві тисячі двадцять другий рік кількість власників платної підписки Prime від Amazon, вона дає змогу пришвидшити доставку товарів від одного до двох днів, склала майже сто вісімдесят мільйонів чоловік. Це майже кожен другий американець. У рік власник платної підписки в середньому витрачає тисяча двісті доларів. Інші користувачі приблизно в два рази менше – шістсот доларів. Середній чек – шістдесят доларів. Спираючись на статистику similarweb крапка ком, кількість відвідувань сайту Amazon тільки в грудні дві тисячі двадцять другого року становила два з половиною мільярди. Це перший результат серед усіх вебсайтів по США. Середня кількість переглянутих сторінок – дев'ять. Тривалість сесій в середньому сім хвилин. Це просто вау. Тепер щодо прогнозів. На сайті Bloomberg, за даними аналітичної компанії Edge by Essentia, Amazon збільшить обсяг продажу товарів до майже семисот мільярдів в дві тисячі двадцять шостому році зі зростом долі продажу товарів на сторонніх продавців до шістдесяти семи відсотків порівняно з долею шістдесят відсотків в дві тисячі двадцять першому році. Погодьтесь, феноменальні цифри. І наостанок, головною перевагою Amazon перед конкурентами є логістика. Як ви знаєте, ну або ні, Amazon дозволяє продавати товари продавцем через його розвинуту мережу складів. Все, що вам потрібно, доставити товар на склад Amazon, а далі всі операційні процеси він бере на себе: зберігання, обробка замовлень, прийняття повернень та клієнтський сервіс. Погодьтесь, зручно. Так от щодо логістики. Amazon кожного року будує нові склади та вже цього року починає тестити нову послугу для власників платної підписки Prime – доставку того ж дня. Це дасть змогу ще більше зміцнити позиції бренду на ринку, здобути ще більшу лояльність користувачів та залучити нових. Виходячи з усього зазначеного, Amazon продовжує бути титаном онлайн-продажів та не тільки не здає позиції, а й показує зростання із року в рік. Погодьтесь, важливий фактор для прийняття рішення щодо довгострокової торгівлі на маркетплейсі. Тепер прийшов час поділитись з вами своїми спостереженнями зсередини, як продавця на Amazon. Вже в цьому році я успішно зареєстрував два облікові записи на фізичну особу, тому для українців все ще є змога зареєструватись на Amazon. Із нововведень відеоверифікація, проте вона легко проходиться, навіть якщо ви не знаєте англійської мови. Достатньо поряд з собою мати людину, що володіє нею. Серед документів, що вам знадобляться, це закордонний паспорт та виписка за рахунком з вашого банку англійською мовою. В деяких випадках Amazon може попросити надати документ з підтвердженням вашого місця проживання. Краще заздалегідь попіклуйтесь, щоб він у вас був під рукою. Процес реєстрації може затягнутися, якщо ви завантажите неякісні документи. Будьте пильними та слідкуйте всім вимогам служби підтримки продавців на Amazon. Які стратегії продажу товарів на Amazon існують та які їх особливості в дві тисячі двадцять третьому році? Почнемо з дропшипінг. Так, ви можете займатися дропшипінгом на Amazon у дві тисячі двадцять третьому році. Сам Amazon це не заперечує, проте є декілька правил, яких вам потрібно дотримуватись. А саме, перше, якщо ви використовуєте саме цю модель, продавець повинен відсилати товар тільки від вашого імені. При цьому на товарі не має бути жодних папірців, етикеток, що дасть змогу покупцю ідентифікувати товар як не той, що він придбав на сайті амазон крапка ком. І друге, всю відповідальність за повернення товарів, його обробку, вирішення спірних питань, коротше кажучи, клієнтський сервіс ви берете на себе. Я сам маю декілька магазинів, на яких торгую виключно за цією моделлю, і вони показують чудовий результат. А вже ж це не так просто, тому що потрібно залучати більше людей до операційних процесів. Проте дропшипінг має низку переваг, а саме, перше, початковий капітал найнижчий, хоч зі ста доларів. Друге, період обороту капіталу, він значно швидший за інші моделі, логістичне плече швидше. І третє, ви не вкладаєте гроші у товар, тому мінімізуєте ризики. Із мінусів я би виділив те, що Amazon прискіпливо ставиться до продавців, що використовують дропшипінг модель і громіздкий операційний процес. Онлайн-арбітраж.
Онлайн-арбітраж в цілому показує себе стабільно. В дві тисячі двадцять третьому році Amazon зменшив складські збори, тому саме час використовувати його послуги F B A – Fulfillment by Amazon. Для тих, хто не в курсі, це фішка Amazon. Ви відправляєте товар на його склад, і всі операційні процеси із обробленням заказів він бере на свої плечі, приймає замовлення, відправляє товар, приймає повернення та контактує з покупцем. Нещодавно Amazon створив програму для нових продавців, в рамках якої надає безкоштовно сто доларів на логістичні витрати та безкоштовне зберігання до ста товарів на його складах протягом ста двадцяти днів. Серед плюсів даної моделі: перше – менше операційної зайнятості, друге – більша лояльність Amazon до продавця порівняно із дропшипінгом. Із мінусів: ви вкладаєте гроші у товар, який ви можете не продати, відносно більший початковий капітал приблизно п'ятсот доларів і залежність від витрат на складські послуги Amazon. Опт Wholesale. Якщо для дропшипінг та онлайн-арбітражу товарів ви можете обмежитись обліковим записом продавця, відкритим на фізичну особу, то для оптової торгівлі, а саме для укладання договорів з постачальниками на поставку товарів, вам потрібна юрособа. В дві тисячі двадцять третьому році відкриття такої фірми приблизно коштує вісімсот тисяча доларів вже з зареєстрованим обліковим записом продавця на Amazon та банківським рахунком. Оптова торгівля на Amazon в дві тисячі двадцять третьому році, так само як і попередньо зазначені моделі, показує себе стабільно. Велику увагу на старті з цієї моделі слід приділяти вибору ніші товарів, в якій збираєтесь торгувати. Серед плюсів даної моделі: по-перше, легше конкурувати із іншими продавцями за рахунок меншої ціни. Друге, менше операційної зайнятості. Третє, лояльність Amazon. Із мінусів: ви вкладаєте гроші у товар, який ви можете не продати. Друге, великий початковий капітал, починаючи з двох-трьох тисяч доларів тільки за закупку товару. І третє, залежність від витрат на складські послуги Amazon. Власна торгова марка Private Label. У дві тисячі двадцять третьому році з'явилося ще більше інструментів для започаткування власної торгової марки на Amazon. Ви можете створити свій брендовий магазин та залучати сторонній трафік на нього, рекламувати цей магазин на самому маркетплейсі. За допомогою Brand Registry захистити свій бренд від конкурентів, доповнити свої сторінки товару відео або за допомогою Amazon A плюс Content створити унікальні описи свого товару. Поєднання з Amazon F B A дає змогу максимально задовольнити вашого клієнта не тільки товаром, а й сервісом. В дві тисячі двадцять третьому році, починаючи з цієї моделі, я в першу чергу звернув би увагу на конкуренцію в ніші, в якій ви збираєтесь запускати свій товар. Помилка може коштувати вам великих фінансових втрат. По-друге, на конкуренцію. В більшості свого часу ви будете конкурувати з китайськими продавцями, а вони занадто завзяті хлопці, можуть і не пустити до ніші та легко викинути вас із конкуренції, лишити з носом. Все це вирішується кваліфікованим дослідженням ніші та конкурентів за допомогою різних програм, наприклад, Helium десять. Перед тим, як записувати це відео, я промоніторив інші канали які зосереджують свою увагу на торгівлі на Амазон, та був шокований тим, що кожен другий розповідає, що за цією моделлю можна стартувати із суми близько тисячі-трьох тисяч доларів. Так, це можливо, проте ваші шанси на те, що ваш товар зможе конкурувати з іншими продавцями, близькі до нуля. В цій моделі виграє той, хто має великий рекламний бюджет, має схему по збору відгуків покупців та кваліфікований штат працівників. Серед плюсів даної моделі: перше – власна торгова марка, яку можна в подальшому продати. Друге – великі продажі, за умови, що ви вибрали вдалий товар, вдало його запустили за допомогою реклами та виграли конкуренцію. Третє – власний бренд дозволяє захистити свою сторінку товару від конкурентів. Ви один продаєте цей товар. Четверте – змога краще кастомізувати сторінку товару, що дає змогу підвищити його конверсію. П'яте – змога рекламувати свій бренд та свій магазин на маркетплейсі. Серед мінусів: перше – витрати на реєстрацію бренду близько тисячі доларів. Друге – ви вкладаєте гроші у товар, який ви можете не продати. Третє – великий початковий капітал, починаючи з десяти тисяч доларів тільки на закупку товару та його кастомізацію. Четверте – великий рекламний бюджет для старту продаж, приблизно тридцять відсотків від суми партії товару. І п'яте – ця модель потребує висококваліфікованих кадрів, так їх можна знайти в аутсорсі. Із стратегіями ми закінчили. Як ви вже мали змогу побачити, всі стратегії на Амазон робочі. Ви можете вибрати, з якої почати, в залежності від вашого фінансового становища та вашої гнучкості. Візьміть до уваги ще те, що сама екосистема Амазон добре розвинута. В мережі ви завжди знайдете детальну інформацію щодо всіх аспектів цього бізнесу, сервісів із реєстрацією компанії, спеціалістів вузького профілю. Далі я хочу вам розповісти про те, без чого не уявляю свій бізнес на Амазон в дві тисячі двадцять третьому році. І а вже ж, це поява штучного інтелекту чат джі пі ті. Якщо ви ще не користуєтесь ним, моє вам співчуття. З його допомогою стало легше вибудовувати комунікацію як з покупцями, так і з постачальниками. Не знаєте англійської мови? Не біда. Він все зробить за вас. Від ділової переписки до створення сео сторінки товару. А саме головне, він економить час та зменшує операційні витрати. На цьому все. А вже в наступних відео я і далі буду ділитися з вами, як працювати на Амазон. До речі, поділіться в коментарях, яка модель продажу товарів зацікавила вас найбільше. І в майбутніх відео я обов'язково на ній зосереджу свою увагу. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і щоб не пропустити нове відео, вмикайте дзвіночок під відео, і ви першими отримаєте важливу та корисну інформацію.
А також не забувайте донатити на зе ес у. Побачимось в наступному відео.